Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая. О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: Покайтесь, бо Царство Небесне близько. Христос хрещається. Улюблені в Христі брати і сестри. Вчора ми святкували свято, велике об'явлення Пресвятої Тройці, Богоявлення для цілого ізраїльського народу, але теж і для нас. Ходили ми на ріку, посвятили воду, кожен її взяв додому. Ну і, по суті, нічого більше надзвичайного не повинно статися, тільки ми повні радості повинні сьогодні прийти на цю божественну літургію, щоб наповнені Духом Святим і Богом прославляти Його. А ми приходимо до церкви і слухаємо Слово Боже, у якому останнє речення звучить: «Покайтеся, бо Царство Небесне близько». Знов це покаяння, знов треба бити себе в груди, знов треба шукати того, що в нас недосконале. Треба нам всім добре розуміти це, що коли е, людина відкриє в собі і в своєму щоденному житті Бога, коли раз повірить, коли раз підніме це рішення про це, що Ісус Христос є її Богом, що Ісус Христос є Спасителем людини, так, то вона не мусить в якийсь спосіб страшечно переживати цього Божого Слова про покаяння. Це не значить, що не треба думати про це, що не треба задумуватися над тим, що є в нас недосконале. Але треба теж розуміти саме ту послідовність Божого Слова, яке ми читаємо кожної неділі. Треба розуміти теж цей час і слова, які церква дає нам до розважання. Це, цей фрагмент, він дається до читання для церкви у неділю після Богоявлення. Тобто, щоб хронологічно, так як ми тиждень тому говорили, щоб хронологічно наступний війти в наступний період. Ми входимо у наступний період проповіді Ісуса Христа до народу, до людей. І то до всіх людей. Оскільки на там той час це була земля Нефталі, так, земля Завулона, за Йорданом, поганська Галилея, так, як називає її пророк, то сьогодні, коли ми проповідуємо Євангеліє, то ми говоримо, це Євангеліє доносимо до всіх людей. І тепер, між нами, говорячи про нашу спільноту парафіальну, між нами можуть бути ті, це чиста статистика, я вам насправді, то є такий принцип, який діє у всіх громадах, спільнотах і так далі. І, і нашої спільноти парафіальної це теж торкається. Так? Що між нами є ті, які увірували в Господа, віддали в повноті йому своє життя. Кожне рішення у житті приймають у світлі Божого Євангелія, Божого Слова, заповідей Божих і, і так далі. Є такі. Є теж такі, будемо читати Євангелія про зерно, як вийшов сіяч сіяти, так? Слово Боже. Є теж такі, які приймають, акцептують, розуміють, але вже з практикою в житті стосування цього є інше, інакше, так? І інша сторона. Є теж такі, які побожно послухають, своє роблять. Так? <laughs> Кажуть так, як е, в греки сказали до апостола Павла: добре, добре, ми послухаємо тебе іншим разом. Так? Є теж такі, які просто приходять зі звичаю і з традиції. Ну, бо так мама казали, так тато навчили, такий звичай на свято, на неділю до церкви приходять.
І, що я скажу, я не оцінюю цього в якійсь мірі так, щоб дати оцінку. Просто оцінюємо факт, що так воно є. І тепер, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми читаємо Євангелія, то воно звучить для нас всіх. І кожний з нас по-своєму приймає це відповідно до свого рівня розвитку життя духового, згідно розвитку свого інтелектуального, скільки може прийняти даного знання і так далі. Це все є узалежнене від нашої теж природи, від того, ким ми є, в якому середовищі ми зростали, в якому середовищі ми вчилися і наше життя духове зростало. Дорогі брати і сестри, то не є так, що Бог, знаєте, приходить і пах, і всі відразу вірують. В нас може зроджуватися така покуса до думання, що як апостоли вийшли проповідувати, вони сказали тільки слово, і всі увірували, і всі вже були віруючі. Ні, апостоли теж мусили говорити, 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 говорити. І були ті, які повірували відразу, були ті, які повірували пізніше, а були ті, які, яким треба було постійно товчи до голови це саме, щоб в якийсь момент свого життя обставин вони зрозуміли, ким є Бог, ким є Ісус Христос, який приходить і стає між нами. Е, тому це, цей заклик «покайтеся, бо Царство Небесне близько», це є знов пригадка для всіх нас, що Він є між нами, що Христос приходить між нас. І Він є. Тільки нам треба великої уважності до того. Треба зробити зусилля, щоб його побачити, щоб його відкрити у своєму щоденному житті. Якого роду це зусилля? У неділю, звичайно, коли мороз мінус десять, то є зусилля, щоб встати, відпалити машину і приїхати до церкви. Це вже є зусилля. Так? Це вже є щось, що треба подолати. Це є одне. Але заки це, цей мороз і подолання в неділю, це ще до цього треба ранком піднестися з ліжка. Треба ся піднести з ліжка. Треба пам'ятати про Бога, перехреститися, помолитися, змовити якусь молитву, знайти хвилину часу на коротку рефлексію і медитацію. Тепер, що так скажу, підношу трошки цю поперечку релігійного життя. Не тільки побожно відмовити, як то казали, пачір, так? Пачур чи пачір, чи ще там якось, так? Щоденну молитву, але знайти хвилину, щоб роздумати над тим, що ми сказали, які слова ми висказали. Щоб до цього, щоб знайти цю хвилину, то дуже часто треба Швидше встати, щоб потім встигнути на конкретну годину до церкви на спільну молитву спільноти парафіальної. Подивіться, що ми переходимо до рівня нашого розвитку індивідуального життя духового, щоб воно було глибшим, щоб воно було ще більш тим, яке в'яже нас з Господом, єднає нас з Ним у любові. Що ми розуміємо, в якому місці історії спасіння і місці світу ми є. Що так як вчора ми бачили цю Пресвяту Тройцю, яка над водами Йордану стояла, що ми бачимо себе у єдності з цією Пресвятою Тройцею, де ми єднаємося через цю молитву, через оце буття тут і тепер, в тому місці і в тому моменті. Тому цей заклик до покаяння то не є тільки заклик до цього, щоб ми били себе в груди, шукали цього, що є погане в нас, відрікалися гріха. Це все є потрібне. Але покаятися то теж побачити себе, відкрити очі і побачити себе у контексті присутнього Бога. Знайти для нього час. Знайти для нього час на цю глибшу рефлексію. Зупинитися на момент, зупинитися на хвилину перед початком дня або на кінець дня, щоб дати оцінку, самому собі виставити оцінку, як я сьогоднішнього дня був з'єднаний, була з'єднана з Господом Богом. Чи у моєму цілому дні був Бог присутній? Знаєте, для тих, хто ходить до церкви, це дуже просто відповісти на це питання, бо прийшли до церкви. Так, був Бог присутній. Так? Але це є одне. Це є щойно, можна сказати знов, щойно початок. Бо цей Бог має бути через шістнадцять годин мого життя присутній, а не тільки коли приходжу до церкви. Кажу шістнадцять, бо так менш більше від години, коли пробудемося, до вечора, коли положимося спати, стільки так ширяємо по цьому світі. Бо коли спимо, то ну, не до кінця е, маємо свідомість, ми просто спимо. Бо знаєте, що хто спить, той не грішить. Так? Що, якщо людина спить е, твердим сном, то не грішить. Це дуже проста логіка є. Хто не грішить, той святий. Так що знаєте, що хто спить, той святий. Ні? Так що можна дуже багато спати і бути святим. Тому, дорогі брати і сестри, сьогоднішній день, коли ми відзначаємо теж собор святого Івана Хрестителя, ми його згадуємо сьогодні, завжди після великого празника наступного дня є свято, яке оспівує тих, хто був причетний до того свята попереднього дня.
І сьогодні собор Івана Хрестителя, де збираються всі праздники, всі свята Івана Хрестителя. Тому співаємо тропарі пам'ять праведного е, похвалами е, Івану Предтечеві. Е, тому його величаємо сьогодні, е, тому згадка є у, у нього, про нього у літургії. Е, нехай оцей сьогоднішній день, так як Іван Хреститель ходив і пригадував всім: покайтеся, навертайтеся, бо йде за мною міцніший. А сьогодні на цей шлях проповіді стає саме цей Син Божий, якого ми вчора бачили над ріками Йордану, приходить і він вже сам говорить: покайтеся, бо Царство Небесне близько. І він цю тему Божого Царства найближчими днями, неділями Боже Слово буде розкривати перед нами і своїми учнями. Царство Боже, оця радість велика, воно близько. Це, що я сказав в понеділок, першого січня. Земля, тут життя на землі – це ще не рай. Ісус Христос сьогодні, що так скажу, ну, може, я повторив Його слова, так? Царство Небесне близько, воно близько, воно ще не тут, але близько. А ми до нього прямуємо. Саме Він є нашим провідником, нашим заступником, нашим світлом, яке провадить нас до того царства. Тому ідімо за тим Ісусом Христом, повірмо в Нього, щоб якнайбільший відсоток нашої спільноти парафіальної був віруючий і віддав своє життя Ісусові Христові, Спасителеві всіх людей. Амінь. Христос хрещається.